На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н випуску.
Перевіряються всі версії, в тому числі і одна з них, що хлопчику наносилися тілесні ушкодження.
З уроків не повернувся на Черкащині чергова смерть школяра. Обставини вивчають слідчі.
Получимо ордер, будемо робити ремонт, включать нам ліфт.
Житло за те, що згадувати не хочеться п'ятьом черкаським афганцям за чверть віку по війні. Оселі ще триста у живій черзі. Тепер про ці та інші теми докладніше. тринадцятирічний хлопець із уроків потрапив до реанімації, де згодом помер. Мати стверджує, що сина побив старшокласник. У школі запевняють, учню просто стало зле під час перерви. На місці трагедії побували наші кореспонденти.
Всі говорили, дуже красивий мальчик, отбоя від девочек не буде, коли виросте.
Мати загиблого Дмитра не стримує сліз. Зранку хлопець пішов до школи і звідти вже не повернувся. З уроків його забрала швидка, а ввечері тринадцятирічний школяр помер в реанімації. Перед смертю встиг поговорити з мамою.
І він мені сказав: мама, мене бив старшокласник. Ударив в голову, в висок і ударив вот сюда вот. У ребенка случилось кровоизлияние в мозг.
У школі будь-які звинувачення відкидають, жодних бійок там не було, запевняє директор.
Тих дітей, які ми опитали повністю, то жодна дитина цього не підтвердила. Ми зараз своє проводимо розслідування під час того, що перерви їй стало погано. І в першу чергу її доставили до медичного пункту, викликали швидку допомогу і відправили у лікарню для надання першої медичної допомоги.
Однокласники Дмитра стверджують, нічого не бачили і не чули. Кажуть, у хлопця ні з ким не було конфліктів, він був спокійний і доброзичливий.
Три хвилини десь і він. І він вийшов, і тоді ми вже побачили, що його скора забирає.
У міліції за фактом загибелі Дмитра відкрито кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство».
Всі покази, які надавали родичі, вони всі зафіксовані. Стосовно, чи били вказаного хлопця, чи не били, я зараз коментувати це не можу, оскільки немає результатів судово-медичної експертизи і причини смерті. Перевіряються всі версії, в тому числі і одна з них, що хлопчику наносилися тілесні ушкодження.
Ірина Артеменко готова до останнього боротися за правду про причини загибелі сина. Вона сподівається, що її історія допоможе уникнути подібних трагедій.
Моего ребенка его ничем, конечно, не вернешь и никогда. Но у вас у всех есть дети, если будут такие рости діти и родители, которые воспитывают таких детей, которые убили моего ребенка, ничего хорошего не получится.
Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Сьогодні Соснівський райсуд Черкас відпустив під домашній арешт п'ятьох активістів. Серед них було двоє автомайданівців. Про це повідомили в обласній організації «Батьківщина». За останні тижні судами, у тому числі за клопотанням прокурорів, усіх осіб, яких підозрюють в участі у масових заворушеннях і захопленні Черкаської облдержадміністрації, звільнено з-під варти. У штабі опору повідомляють, така ж ситуація щодо інших демонстрантів в Україні. Вимкнене світло, замінована конференц-зала. Робочий візит головного ударівця країни Віталія Кличка до Черкас проходив за екстремальних умов. Політик збирався провести низку зустрічей із виборцями, однопартійцями та журналістами області. Проте кілька запланованих заходів за його участі не відбулися. Кличко зміг поспілкуватися із п'ятьма черкаськими активістами, яких сьогодні відпустили під домашній арешт, провів прес-конференцію. Опозиційний лідер назвав зірвані зустрічі провокацією.
Те місто, там, де ми повинні були зустрічатись, заміновано. Кажуть, що там бомби заклали. Хочуть, щоб цієї зустрічі не було, але нас не зупинити, ми взагалі зустрінемось. Цього зараз ми бачимо, світла нема, може бути випадковість, а може ні. Я в випадковості не вірю.
Також в рамках візиту у Черкаси Віталій Кличко взяв участь у записі програми на Черкаській обласній державній телерадіокомпанії. В цей час під вікнами телекомпанії зібрався натовп, який так і не дочекався головного ударівця. За два закордонні паспорти, видані у найкоротші строки, чоловік виклав у кабінеті чиновниці тисячу двісті п'ятдесят гривень. На хабарі спіймали заступницю керівника підрозділу Державної міграційної служби в області, повідомляє прокуратура Черкащини. Досудове розслідування триває, вирішується питання про обрання затриманій запобіжного заходу. Їй загрожує позбавлення волі до десяти років з конфіскацією майна. Нагадаємо, два тижні тому на хабарі упіймали начальника Смілянського райвідділу Державної міграційної служби України у Черкаській області та його заступницю.
Прокуратурою Черкаської області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за матеріалами УБОЗу М В С України в Черкаській області, в ході розслідування якого виявлено факт отримання одним із заступників керівників Державної міграційної служби України в Черкаській області неправомірної вигоди від громадянина за виготовлення закордонних паспортів громадян України.
У Черкасах незаконно діє воєнізоване угрупування. За фактом його створення та фінансування прокуратура області відкрила кримінальне провадження. Винні особи поки що не встановлені, досудове розслідування триває. Санкція статті стосовно цього злочину передбачає покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Якщо вони мають ознаки воєнізованих формувань, то за це передбачена кримінальна відповідальність. Зокрема, кримінальна відповідальність передбачена за створення воєнізованих формувань, їх фінансування, за участь в цих воєнізованих формуваннях і за керування цими формуваннями. Так що це незаконно, законом передбачена реєстрація цих формувань і тому подібне. На цей час цього немає, всі ці формування незаконні.
Богдан вирішив призупинити діяльність своїх автоцентрів у дев'яти містах України, зокрема й у Черкасах. Таке рішення компанії спричинене безперервним тиском контролюючих та фіскальних органів, йдеться в офіційній заяві корпорації. Її представники підкреслюють, що зверталися до перших осіб держави із закликом негайно припинити безпідставні та протиправні дії відповідних органів. Якщо реакції влади не буде, закриття чекатиме і на інші підприємства сервісно-збутової мережі, а також виробничих компаній, заявляють автобудівники. До двадцять п'ятої річниці виведення радянських військ з Афганістану воїни-інтернаціоналісти Черкащини отримали п'ять квартир. За більш як три роки існування державної програми ключі від них вручили п'ятнадцятьом афганцям, ще триста чекають на заслужені квадратні метри. Подробиці далі.
Учасник бойових дій в Афганістані Володимир Ніконов – один із тих, кому пощастило повернутись додому живим. двадцять шість місяців він виконував військовий обов'язок на чужій землі. Був старшиною роти триста сорок п'ятого повітряно-десантного полку у Баграмі і був свідком подій, які стали сюжетом фільму «Дев'ята рота» Федора Бондарчука.
Я був на тій висоті тридцять два тридцять чотири. У мене там Михайло Михайлович Островий, прапорщик, старший прапорщик, зараз живе в місті Болграді. От, получив він інвалід першої групи, я його зносив оттуда з тієї гори на своїх руках в вертольот, відправляли в госпіталь.
Володимир Ніконов – інвалід другої групи, має три контузії. Каже, спогадів про війну чимало, от тільки згадувати не дуже хочеться. Вдячний долі, що батько повернувся живий і його син Віталій.
Ну, когда отец был в Афганистане, я был где-то в первом классе, как раз пошел в первый класс, поэтому еще не, не совсем осознавал. Я считаю своего отца героем.
Із дев'яносто п'ятого року Володимир Ніконов стояв у черзі на квартиру і лише торік отримав заслужені квадратні метри у центрі Черкас.
Получимо ордер, будемо робити ремонт, включать нам ліфт, ми прописки тут чекають, щоб... і потім ми вже будемо щось починати. Я дякую, во-первых, дякую нашим моїм побратимам, які займаються в общественній організації Української спілки ветеранів Афганістану.
За три роки державної програми квартири отримали п'ятнадцять афганців області, ще триста у черзі в очікуванні своїх квадратних метрів. Наталя Майборода, Максим Дребінога, Черкаська служба новин.
Сьогодні Черкащина святкує сімдесяту річницю Корсунь-Шевченківської битви. Вона увійшла в історію під назвою «Другий Сталінград» на Дніпрі і стала грандіозною віхою боротьби за визволення України від німецько-фашистських загарбників. Перемога у тій битві створила умови для остаточного розгрому гітлерівської армії. Як вшановували героїв-визволителів, бачили наші кореспонденти.
У цій операції взяли участь п'ять загальновійськових, дві танкові, дві повітряні армії та кавалерійський корпус. Битва тривала двадцять п'ять днів і ночей. У ній полягло до п'ятдесяти тисяч воїнів. Майже сотні найвідважніших присвоєно звання Героя Радянського Союзу. На знак пам'яті про загиблих до монумента слави учасники урочистостей поклали квіти. Нині живих учасників тих кровопролитних боїв лишилося шістдесят троє, їм усім за дев'яносто. Більшість з них приїхала до Корсунь-Шевченківська, щоб разом радіти перемозі. Пригадують, вона далася непросто. Юхима Іщенка у Корсунь-Шевченківській операції поранило в ногу.
Я ж піхотинець був. Усього ми були у бою тиждень, поки не ранив. І тиждень я не бачив і хати. Дощ, сніг, і був все время у відкритому небі.
З живими легендами за круглим столом зустрівся голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Зауважив, ця операція змінила хід війни. Її називають найжорстокішою у Другій світовій війні. Тож про тих, хто боровся за мирне небо, сьогодні влада має дбати особливо.
Для цього в області діє програма «Турбота». Нещодавно ми її прийняли з різних джерел для соціального захисту ветеранів. На її виконання витрачено в минулому році понад тридцять шість мільйонів гривень. Це житло, це автомобілі, це санаторно-курортне лікування, пільгові медикаменти. Подивіться, за останні два з половиною роки двісті дев'ять ветеранів отримали автомобіль. Хоча перед цим за всі п'ять років тридцять чотири. Розумієте? А тут тільки за останні двісті дев'ять. двадцять дев'ять ветеранських родин отримали житло.
На зустріч з учасниками Корсунь-Шевченківської битви приїхала й молодь. Дівчата та хлопці запевнили, що зобов'язуються розповідати історію, почуту з перших вуст майбутнім поколінням.
Ми щиро захоплюємося і схиляємо голови перед усіма вами, героями-визволителями, які в тисяча дев'ятсот сорок четвертому під Корсунем пройшли справжнє пекло, але які з честю виконали свій обов'язок, проявивши мужність і великий героїзм.
Наприкінці зустрічі присутні на ній ветерани отримали від влади подарунки – кухонну техніку та сувенірну продукцію. Також цього дня у міському будинку культури відбулись урочистості, присвячені сімдесятій річниці Корсунь-Шевченківської битви. Радник президента Юрій Богуцький зачитав вітальну адресу від глави держави, а голова облради Валерій Черняк привітав від імені керівника Верховної Ради України. Визволителям вручили нагороди від обласної влади, а бургомістр німецького міста побратима Корсунь-Шевченківського Матіас Нерліх передав переможцям вітання від своїх земляків. Цілком урочистості можна буде побачити у суботній програмі «Країна, яка нам потрібна» о чотирнадцятій десять. Лідія Маланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Інформаційний підсумок п'ятниці у Ч С Н ще про таке.
Я ее заплела в день Валентина, там сердечком выплетено.
Дівоча краса, чим пишалися моделі свята вроди. Перемогти хитрого лиса пацієнтів дитячого онкоцентру відвідала добра казка і благодійники. Продовжуємо. чотирнадцятого лютого, День Святого Валентина, Черкаській обласній державній телерадіокомпанії виповнюється двадцять чотири роки. За цей час у стінах телеканалу народилися не лише успішні проекти та авторські програми, а й сім'ї з подружніми парами, яких об'єднала любов один до одного та до роботи, спілкувалася Анна Іванченко.
Філіжанка смачної кави і робочий ранок подружжя Савчуків починається. Вони познайомилися на роботі. Володимир згадує Валентину як дівчину у червоному светрі. Зізнається, будь-якими шляхами завойовував її увагу.
Предложил свои услуги, там, помочь чем-нибудь, и так слово за слово, там, она любительница фильмы смотреть, там, там, фильмы посмотреть, ну, как раз тогда модно было, не сильно интернет был так развит, не у каждого был интернет, э, диски тоже покупать, менять, а у меня было как бы и то, и другое, я мог бы, решил этим воспользоваться, вот, и как дал чистый листок бумаги, ручку, и пиши, какие фильмы хочешь.
Фільми, романтичні прогулянки і серце Валентини розтануло. Вже майже рік, як Вова і Валя – подружжя. Валентина впевнена, п'ять років зустрічей зробили свою справу.
Ми підходимо один одному, ми схожі, але в нас абсо- ми абсолютно різні, але в чомусь схожі. В нас різні інтереси, нам подобається різна музика, е, різне кіно, різні книги, але ми якось зійшлися, знайшли спільну мову. Е, В нас, мабуть, м, однакове ставлення до життя.
Колеги по цеху і водночас подружжя. Журналістка Олена Башлик та випусковий інженер Юрій Дідковський. Через півроку побачень вони побралися і зараз виховують двох маленьких дітей – Арсенія та Богдана.
Я дуже горда тим, що маємо ми двох синочків, двох сонечок, якими ми обоє з чоловіком дуже пишаємося, яких ми дуже любимо і докладаємо всіх зусиль, щоб вони розвивалися і жили в гармонійній родині і мали перед собою Нормальних батьків і нормальний приклад для наслідування в подальшому.
Т Р К «Рось» познайомила і ведучого каналу Станіслава Шемета з його майбутньою дружиною Людмилою. Станіслав розповідає про ті часи з радістю в очах.
Прийшла до нас дівчина, вона не працювала в штаті, а так, за договором, і приглянулася, і ми почали зустрічатися. Вона вже потім і не працювала на телекомпанії, але наші зустрічі переросли в сімейні стосунки. У нас є донечка, і ми вже сьомий рік подружнє життя у нас.
Службові романи для них не табу. Головне – довіряти, кохати та бути коханими, незважаючи на складнощі трудових буднів. Анна Іванченко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
За розвитком та становленням рідного каналу спостерігає його колишній співробітник, а нині провідний журналіст телеканалу ай сі ті ві Віталій Ковач. Він працював на телеканалі «Росія» з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до двохтисячного року у відділі новин. Потім переїхав у Київ, працював на «Інтері», а останні десять років на ай сі ті ві. Нині з колегами готує новий соціально-політичний проєкт, який телеглядачі зможуть побачити у березні. У Черкаси приїхав взяти участь у спортивному святі, яке відбулося в школі ліцею спортивного типу номер тридцять чотири. Віталій Ковач розповів, що долею рідного каналу і досі цікавиться.
Звичайно, спостерігаю, бачу, що з'явилися нові прізвища, з'явилися нові обличчя, з'явилися нові теми, з'явилася нова база матеріальна, видно це і по студії, і по, по задникам, і по, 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 по різним технічним новинкам, які ви використовуєте. Я хочу побажати вам одного – бути просто завжди здоровими. Здоровими і завжди думати про, про те, що слово не горобець, вилетить, назад не запхнеш. Все ж таки думати, що ви говорите, бути відповідальними за те, що ви говорите, і, ну, бути насамперед чесними перед самим, перед самим собою. Тому
Більше сотні учениць двадцять восьмої школи Черкас сьогодні були в центрі уваги усього навчального закладу. Такого розмаїття зачісок тут ще не бачили ніколи. З нагоди свята усіх закоханих професіонали та аматори плели дівчатам коси. Усе це бачила Мирослава Станкевич.
Сьогодні тут, як у вулику, новий шкільний проект «Зачаруй мене вродою» у розпалі. Школярка Лера розповідає, що до свята готувалися заздалегідь. Волосся заплели ще вчора ввечері. Над зачіскою її мама чаклувала годину. Сьогодні жінка ділиться секретами свого вміння з іншими мамами та заплітає волосся однокласницям доньки.
Я ее заплела в День Валентина, там сердечком выплетено, да, на День Валентина.
На свято вроди запросили і студентів Черкаського вищого художньо-технічного коледжу. Оксана протягом свого життя заплела клієнтам сотні кіс та косичок. Каже, що робити це приємніше, аніж обрізати волосся.
Ну, для дівчат коса – це все. Тобто волосся, вони намагаються, щоб воно було довшим, кращим.
Намагаються виглядати красивіше завдяки своєму волоссю.
Дійство не залишило байдужими і хлопців. Владлен домовився з майстринями про зачіску і для себе.
Я хочу, щоб мені е, теж е, зробили зачіску, але не знаю яку. Ну, яку зроблять.
А тобі не образливо, що дівчатам скільки багато уваги?
Ні, ну це ж дівчат праздник.
Кожна учасниця шкільного проекту отримала сертифікат про участь та набуті вміння, а також позитивні емоції та переконання, що коса – це модно і красиво.
І ну, майстри змогли зробити з моєго, з моєго середнього волосся досить гарну зачіску, яка мені ну, досить подобається.
Надалі ти плестимеш таку косу?
Так, думаю, так.
Коса взагалі для тебе це що? Це якийсь символ?
Ну, коса – символ краси, особливо української дівчини.
Очільник навчального закладу Тетяна Скорик розповідає, що проект такого масштабу у школі реалізовують вперше.
Метою такого великого розлогого свята є привернути увагу дівчаток школи, їхніх мам, бабусь та й татусів до того, що коса – це дуже гарно. Оскільки сьогодні велика кількість дівчаток має довге волосся, це модно, красиво, але розпущене волосся в школі створює деякі незручності.
Мирослава Станкевич, Олександр Швець, Черкаська служба новин.
Лялькову виставу до Дня допомоги онкохворим дітям сьогодні подарували маленьким пацієнтам дитячого відділення Черкаського обласного онкологічного диспансеру. Впродовж сорока хвилин актори-лялькарі розважали малят історію про хитрого лиса, який намагався викрасти півника у кота. Також від імені благодійного фонду «Дитячий світ» подарували нові ковдри та книжки з казками. В онкоцентрі побували і наші кореспонденти.
Маленька Єва лікується в дитячому онкоцентрі від початку січня цього року. Вона вже вдало пройшла перший курс хіміотерапії. Зараз у лікарні за маленькою пацієнткою наглядає бабуся. Зі сльозами на очах жінка розповідає, що її донька, мати Єви, також померла від онкохвороби. Пані Ольга сподівається, що її онучка не повторить долю своєї матері.
Вона все любить, вона і гуляє, вона, вона тільки не активна тоді, коли їй дуже тяжело, це поки хімія, а потім вона виходить з того, з того, ну, як казати, русла, і вона, вона більш-менш старається, вона мене більш заспокій, заспокоює, чим я її. Сьогодні нам хімію другу почнуть, так як нам вже підвезли ліки, у нас не було ліків.
Аби підтримати малят у боротьбі з недугою, до лікарні завітали артисти лялькового театру з виставою «Лис, котик і півник». Головний лікар Віктор Парамонов каже, така нетрадиційна мистецька медицина тільки на користь пацієнтам закладу. Про фінансову ж підтримку повинна подбати держава.
Сьогодні ми вже обговорили ті питання і проблемні питання фінансування державного бюджету поточного вже року, в тому числі на дитячу онкологію і гематологію.
Воно проблемне, є питання там. Ми дуже надіємося, що поки початок року вдасться знайти різні компенсатори отих дефіцитів, які вже намальовуються, для того, щоб дітки, які в нас лікуються, їхні батьки все-таки це не відчули.
Проблемами дітей опікується благодійний фонд «Дитячий світ». Впродовж двох років він перераховує значну грошову допомогу на лікування юних пацієнтів. Голова фонду Валентина Жуковська закликає місцевих депутатів до участі в благодійних акціях.
У мене є така пропозиція для депутатів Черкаської міської ради, особливо для тих, які суміщують свою посаду з чиновницькою великою посадою, раз в рік перераховувати матеріальну допомогу, яку вони отримують, або додаткову премію на допомогу центру.
Юним пацієнтам приїзд лялькарів сподобався. За їх роботу вони дякували оплесками. Артисти ж, у свою чергу, пообіцяли завітати до дітей центру з новою виставою. Марія Голуб, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
На цю мить у мене це вся інформація. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт росмедіа крапка ком крапка ю а. Про новини черкаського спорту вам розповість Анна Іванченко. Я ж бажаю вам вдалого вікенду. Побачимось.
Мої вітання. Далі новини спорту. Черкащанка Юлія Шкарупа здобула путівку на чемпіонат Європи з теквондо. Це дванадцятирічній спортсменці вдалося після виграшу срібла домашнього чемпіонату України. Загалом нашу команду представляло десять спортсменів. Жодному з них не вдалося повторити досягнення Юлії у протистоянні з кращими бійцями України.
Черкаські спортсмени не першопроходці у цьому виді спорту в Україні, однак вже зарекомендували себе як прекрасні організатори. Вдруге за кілька місяців до Черкас приїжджають топові спортсмени українського теквондо, аби поборотися за медалі у трьох вікових групах. У листопаді в черкаському залі змагалися за нагороди Кубка України. Зараз же головна ціль – перемога на чемпіонаті держави.
Благодаря тому, что наши спортсмены довольно э, сильно начали выступать и пошло хорошее развитие, много деток э, занимается. Э, благодаря этому нам удалось уговорить Федерацию Украины и э, взять на себя проведение чемпионата Украины.
Загальна кількість учасників триста двадцять, але головне на цьому турнірі, за словами організаторів, не кількість, а якість. Мовляв, з двадцяти двох областей України до Черкас приїхали лише найкращі. Воно й не дивно, адже саме на чемпіонаті України формується національна збірна, яка незабаром візьме участь в білоруському чемпіонаті Європи.
Чемпіонат Європи буде відбуватися по всім віковим категоріям. Це дві е, категорії юніори, юнаки, також дорослі.
Тому е, зараз це е, останній етап по підготовці, а також по відбору команди.
Черкаська федерація на домашньому турнірі більше ставить на молодь. Зважаючи на динамічний розвиток цього виду спорту в нашому регіоні, це й не дивно. Єдину нагороду, а це срібло чемпіонату України, взяла Юрія Шкарупа з Черкас.
Ну, для меня это, конечно...
дванадцятирічна дівчина разом з нагородою автоматично здобула прописку на мінський чемпіонат Європи, який відбудеться у квітні.
Для меня это, конечно, хорошо, я рада, но хотелось бы первое место. Я хотела стать чемпионкой мира у меня в целях, а в будущем тренером хочу стать.
Загалом же участь у чемпіонаті України взяло десять черкаських спортсменів, серед яких лише один дорослий. Андрій Яковенко, який до цього був володарем бронзи Кубка України, на рідному татамі задовольнився лише п'ятим місцем.
Цього року на розвиток спорту з обласного бюджету виділено майже двадцять два з половиною мільйони гривень. Це на чотири відсотки більше, ніж торік. Зокрема, передбачено фінансування олімпійських та неолімпійських видів спорту, надання стипендій провідним атлетам області, проведення навчально-тренувальних зборів. Майже мільйон гривень виділять на розвиток футболу.
дві тисячі чотирнадцятого черкаський спорт не бідуватиме, переконана очільниця профільного управління О Д А Вікторія Кара. З обласного бюджету на спорт виділили двадцять два мільйони чотириста сорок тисяч гривень.
Якщо ми говоримо лише про, про фізичну культуру і спорт, то шістнадцять мільйонів із цих коштів, з двадцяти двох мільйонів, спрямовано саме на розвиток фізичної культури та спорту у Черкаській області. Мається на увазі це і навчально-тренувальні збори, мається на увазі і підтримка програм по фізичній культурі і спорту.
Спортсмени неолімпійських видів можуть розраховувати на підтримку у розмірі сімсот двадцять вісім тисяч. На проведення зборів і змагань з олімпійських видів виділили понад мільйон гривень. Не оминуть увагу і черкаський футбол.
Є обласна програма по підтримці футболу, тому більше ніж дев'ятсот п'ятдесят тисяч ми спрямували саме на розвиток цього виду спорту взагалі по області. Це і підтримка фізкультурно-спортивних шкіл футбольних, можливо, це буде, будемо проводити для них збори, семінари.
Фінансову підтримку у дві тисячі чотирнадцятому отримує «Інваспорт». На реабілітацію спортсменів перерахують мільйон триста сімнадцять тисяч гривень. На умовах співфінансування управлінням планує звести низку спортивних майданчиків. Для цього бюджетам райрад планують виділити мільйон двісті чотирнадцять тисяч гривень. Юлія Порпленко, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт.
На цьому у мене все. Попереду вихідні. Проведіть їх весело та активно, не забуваючи про спорт. На все добре!